Всім привіт, це ігри до столу. Євро – це не найулюбленіший мій жанр настільних ігор, але сьогодні в мене на огляді євро, який зміг мене зацікавити. На огляд його прислало видавництво kilogames, і посилання на неї ви знайдете у описі. До столу сьогодні Хора Розквіт імперії. Під час гри кожному учаснику доведеться розвивати свій стародавньогрецький поліс, економіку, культуру та військову міць. Перше, що кидається в очі, це якість компонентів та гарний штатний органайзер. Таким нас не часто балують. Але при цьому гра боїться зміни положення. Як бачимо при повному завантаженні коробки, до кришки є ще місце, і елементи можуть перемішатися, якщо ви її перевернете. Тож не повторюйте моїх помилок і не викидайте картон після видавлення жетонів, а підкладіть його під органайзер, ну або чимось ще можна набити, щоб воно було ближче до кришки. Грати ми будемо від двох до чотирьох гравців. Кожен отримає планшет, але також ми маємо спільну дошку, в основному для трекінгу різних аспектів вашого міста. Переможні бали, жителі, податки, слава та воїн. А також ціла купа жетонів знань, які ми будемо здобувати в бою. Кожен хід ми будемо виконувати дві, а якщо прокачаємо культуру, то й три дії. І в основному ми будемо прокачувати наші треки, а іноді завойовувати жетони знань чи розігрувати карти політики. Давайте трошки подивимось геймплей. Отже, давайте подивимось швиденько на сетап, як все відбувається і що і як працює. Отже, ми викладаємо дошку, викладаємо елементи гравців, які беруть участь, на трієчку громадяни, на нуль податки, славу та вояки. Викладаємо ось ці жетони сюди і решту викладаємо сюди. Загальний запас грошей і філософії. Також колода карт політики і події, яких рівно дев'ять. Перше, останнє завжди однакові, і вони будуть кожен раунд відбуватися. Дивимось на сетап гравця. Тут його, він бере собі свої жетони досягнень, які йому знадобляться, якщо він виконає якісь досягнення першим. Стартовий капітал, два кубіка, які, які він вже може використовувати, і картки дій. Також він виставляє на перші позначки треку відповідно економіки, культури, військової сили і перший рівень свого міста. Саме місто обирається випадковим чином. Гра починається з того, що е, всі отримують по п'ять карт політики і драфтяться. Тобто виконують стандартний драфт. Всі подивились, взяли одну, передали сусіду. Подивились те, що отримали, взяли одну, передали сусіду і так далі. Після цього гра триває дев'ять раундів, і тут у нас є підказка, як ці раунди перебігають. Отже, спочатку у нас іде оголошення події, ми відкриваємо верхню карту і дивимося, що нас чекає. Всі, окрім першої, будуть діяти майже наприкінці раунду, окрім самої першої. Найперша буде давати бонуси під час кидків кубів. Власне, оголосили події, потім всі збирають податки, які дорівнюють їх рівням податків. Після цього кидають куби. Ось це, мабуть, одна з найцікавіших механік. Кожен гравець кидає куби одночасно. Наприклад, ось ми бачимо, тут випало чотири і два. Кожен гравець бере свої картки дій. Вони у всіх однакові від нуля до шести. І кожна дія дозволяє зробити щось корисне для свого міста. Але можна обирати не будь-що. Ми дивимося, що повипадало. Ми бачимо, що тут випало чотири і два. І ми бачимо, що карти дій також мають номери. Тобто без будь-яких штрафів ми маємо змогу покласти під кубік відповідну карту. Після того, як кинули куби, кожен гравець під кожен куб обирає собі дію. І під двійку, відповідно, можна двійку і нижче без наслідків підкласти, під четвірку від четвірки і нижче без наслідків підкласти. Ну, а якщо у вас ви хочете використати щось, що має більший номер, ніж куби, треба доплачувати своїми громадянами. Тобто це не означає, що не можна покласти дію шістку під четвертий кубик. Просто треба буде заплатити різницю громадянами. Наприклад, якщо я хочу, якщо я викинув четвірку і хочу підкласти під четвірку шосту дію, я маю на етапі, коли ми вже відкриємо свої дії, заплатити е, різницю, тобто зменшити кількість своїх громадян на два. І, власне, більшість гри буде проходити завдяки оцим діям. Тобто зараз я пройдуся, розкажу, що яка дія означає.
І це, по суті, буде ігровий процес. Всі будуть обирати по дві дії і потім виконувати їх. Всі дії завжди виконуються у номерному порядку, тобто спочатку всі виконують, хто обрав нуль, потім одиницю, двійку і так далі. Причому це можна робити одночасно, окрім дії війни, бо там має порядок, хто перший буде воювати, бо він може забрати більш вигідний жетон. Отже, які в нас є дії? Перша – це філософія. Вона дозволяє отримати ось такий жетон філософії. Він корисний тим, що дозволяє робити деякі штуки, які просто так зробити не можна. Наприклад, на етапі розіграння дій можна витратити один жетон філософії, щоб підняти кількість своїх громадян до трьох, тим самим дозволивши собі більш дорогу дію. Далі у нас іде законотворчість. Отримаємо трьох громадян і потім беремо дві верхні карти політики, обираємо одну і кладемо одну в руку, одну під низ. Карти політики – це щось типу будівель. Вони бувають моментальні, просто одразу зробив і все. Вони бувають постійні, дають якийсь постійний бонус, або дають щось наприкінці гри. Щоб їх розіграти, треба заплатити ціну у грошах і мати у себе в наявності відповідні жетони. Наприклад, щоб зіграти це, треба мати амфору. Щоб зіграти це, треба мати три арфи. І я трохи пізніше розкажу, як отримувати ці жетони. Отже, це була дія законотворчість. Наступна дія з двієчкою – це культура. Отримаєте переможні очки по кількості своєї культури. Тобто, чим вище у нас рівень культури, тим більше ця дія принесе переможних очок. Наступна дія – торгівля. Отримаєте грошей на один більше за рівень своєї економіки. Економіки. І після цього можна купити будь-який жетон із цього запасу за п'ять грошей. Жетони, як я вже казав, нам потрібні будуть бути в наявності для того, щоб будувати, будувати пізніше картки політики, або ще для прокачки свого міста. Але до цього зараз дійдемо. Наступна дія – війна. Ви отримаєте вояків у кількості своєї військової сили, і після цього можете здійснити дослідження. Дослідження – це війна за оці жетони. Наприклад, щоб забрати цей жетон, треба мати три вояка, ось так, і його можна просто забрати. І після цього нуль бійців гине.
За відповідним прикладом, наприклад, щоб взяти цей жетон, треба мати силу п'ять, п'ять бійців. Коли його заберуть, треба буде трьох своїх бійців вбити. Тобто, наприклад, в мене було п'ять, я забрав цей жетон, три гине. Е, і за те, що я забрав цей жетон, отримується одна монета і одне переможне очко. Тут розписані всі бонуси. Як бачите, жетони можуть бути ось такими вінцями або без. Протягом гри це не має значення. Але у самому-самому-самому кінці, при фінальному підрахунку переможних балів, кожен гравець перемножує кількість своїх жетонів із вінцями на розмір своєї слави. Наступна дія – політика. Розіграти одну карту політики з руки. Власне, я вже показував ці карти. Ось ця, наприклад, грається безкоштовно. Головне, щоб у наявності у гравця були ось такі жетони. І остання можлива дія – поліпшення. Розблокуйте наступний рівень на плитці міста. Ось вони. Кожен рівень дає якийсь бонус. Наприклад, у Афін перший рівень просто на початку гри дає одразу три жетони філософії. Щоб піднятися на другий рівень, треба зіграти картку поліпшення та мати відповідні жетони. І тоді можна прокачатися і отримати постійний бонус. Коли розігрується картка, отримується дві, два грошей, дві монети та три переможних очки. На наступному рівні, для якого треба мати два синіх жетони та заплатити одну монетку, до цього бонуса додається ще і отримання двох солдат, коли розігрується карта. Ну і фінальний найвищий рівень, який зобов'язує мати шість жетонів і заплатити дві монети, каже, що наприкінці гри можна отримати три переможні бали за кожну розіграну картку на протязі всієї гри. Коли розігруються картки політики, вони йдуть не у скид, а залишаються біля планшету. Після того, як всі зробили свої дії, відбувається прогрес. Треба обрати одну вертикаль і просунути, покращити її. Звісно, не безкоштовно. Покращення коштує от стільки грошей, скільки надруковано на пустій комірці. І періодично за деякі з них можна отримати бонуси. Наприклад, за підняття до другого рівня військової сили отримується одна слава. Те саме відбувається з третьої на четверту і так далі.
Культура підвищує рівень податків, а при переході на четвертий рівень дозволяє отримати ще один е, кубік, який, відповідно, дає змогу кидати одразу три і робити три дії за раунд. Економіка підвищує рівень населення та періодично дає переможні бали. Після того, як відігрався прогрес, відіграється картка подій, це оце, як я вже казав, перше розігрується не в цей час, але всі інші саме в цей. І після того, як розіграна картка, перевіряються досягнення, чи хтось досяг за цей раунд чогось з цього. І ті, хто досягнув, отримують бонуси. Якщо це єдина людина, яка досягнула, вона, вона обирає обидві. Якщо більше однієї людини щось одне заробила, то вони обов'язково мають брати податки і не можуть обирати. Ну і також в наступних раундах те, що вже досягнуто, не можна знову досягти нікому іншому. Після цього починається наступний раунд, і це весь геймплей. Протягом всієї гри ми будемо, по суті, піднімати значення своїх, своїх треків, розвиватися, робити дії і в кінці підраховувати переможні бали. Отже, тут все зав'язано на прокачку своїх треків і маємо мінімальну взаємодію між гравцями. Єдине місце, де можна повпливати на опонентів, це драфт в началі гри та можливість завоювати більш вигідний жетон знання раніше, ну і досягнення. Не можу не відмітити механіку дій із киданням кісток. Мені вона сподобалась, додає певну кількість рандому, який контролюється одним з ваших ресурсів жителями. Ми грали в чотирьох, це максимальна кількість гравців, і всім гра сподобалась. Не дивлячись на особливість жанру, тобто низька взаємодія, ми все ж таки відчували, що граємо у одну ігру і активно спілкувались під час неї. А в мене був досвід, коли, граючи в євро, всі мовчки сидять у своїх планшетах. Тут такого і близько не було. Хоча я розумію, що це може залежати від компанії. Кожен поліс відчувається по-різному. Також завдяки картам політики можна було будувати різноманітні комбінації. Загалом процес був веселим. Тож до висновків. Чудові компоненти, цікавий геймплей, різноманітність механік. У той самий час це євро з, з усіма притаманними особливостями. Тож якщо ти не фанат жанру, навряд чи ця гра щось змінить. Але особисто для мене серед представників жанру вона стоїть ближче до гори рейтингу. І з поправкою на те, що я сам не фанат євро. Остаточний висновок щодо додавання у свою колекцію приймати доведеться вже тобі. А це були ігри до столу. Якщо відео було тобі корисним, став вподобайку та пиши комент, щоб підтримати цей канал. Підпишись, щоб не пропустити огляди на інші настілки та відео по настільним рольовим іграм. І бувай!